Вже у вересні у Чернівцях відзначатимуть 125-ту річницю з дня народження архітектора всесвітнього визнання Фрідріха Кізлера. До цього свята у міській раді вирішили звести сквер, присвячений славетному митцю. Ескізний проект під назвою «Дерева, які бачили Кізлера», представили членам архітектурно-містобудівної ради.
Його структура присвячена повністю роботам видатного митця. Наприклад, три зелені острови або зелені зони, вони символізують три періоди його життя в Україні, Австрії та Америці. Також бруківка в двох кольорах, яка знаходиться безпосередньо у дворику, вона символізує творчий шлях самого митця.
Такий тематичний дворик мав би з'явитися між будинками номер 4 та номер 6 на вулиці Заньковецької на місці занедбаного подвір'я. Головний архітектор міста Наталія Хілько вважає, що такі пропозиції нашому місту потрібні.
Мені здається, в нас в місті такого немає. Тобто це і зовсім інші форми, інший підхід до влаштування благоустрою. Я вважаю, що треба робити речі так, щоб кожний раз, ну, скажімо, цей благоустрій буде не тільки присвячений якомусь одному дню 125 років, він буде актуальним і в 126, 127 і так далі.
Та члени ради вирішили поки що дворик, де народився Кізлер, не відкривати. Кажуть, що треба цей проект доопрацювати. Не затвердили також проект першого у Чернівцях і другого загалом в Україні парклета. Такі споруди є продовженням тротуару для відпочинку мешканців. Парклета зазвичай розміщують на кількох парковочних місцях, аби витіснити з центру транспорт. Поки що вдалого місця для розміщення таких зон експерти в нашому місті не знайшли. Про долю парклетів в Чернівцях ми розповімо уже у наступних сюжетах. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.